Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з буквосполученнями ЙО та м'який знак О. І для початку зробимо маленьку дихальну вправу. Нагадую, вдих носиком, видих ротиком. Здуємо по черзі всі кульки з екрану. Тож починаємо. Вдих носиком, видих ротиком. Ще разок вдих носиком, видих ротиком. Вдих носиком, видих ротиком. Молодці! Розімнемо трошки язичок. Повторимо чистомовки. Повторюй за мною. Ла, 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 білка жолудя взяла. Ла, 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 біля квітки бджола. Ла, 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 Таня молоко пила. Пригадаємо разом. Сполучення букв ЙО ми завжди пишемо на початку складу. При переносі слова сполучення букв ЙО не можна розривати. Наприклад, йо-го, га-йок. ЙО завжди залишається разом. А ще згадаємо, що в буквосполученні ЙО дві букви та два звуки. Буквосполучення м'який знак О також ми не можемо розривати при переносі слова. Льодовий, льодовий, але завжди м'який знак О залишаються разом в складі. Буквосполучення м'який знак О завжди позначає м'якість попереднього приголосного та голосний звук О. Тож в цьому буквосполученні дві букви, але звук всього один. А зараз давай прочитаємо слова. Але для початку їх треба буде утворити. Будемо починати зі складу, де з'явилась зірочка. Сльоза. Сльоза. Льох. Льох.
Льон, кольори. Далі пробуй самостійно. Кульок, пеньок. Прочитай слова на екрані, розглянь малюнки, добери до малюнка відповідне слово. Прочитаємо спочатку синє слово. Сльози, зелене слово. Льох, коричневе слово. Льон, темно-зелене слово. Кольори, блакитне слово. Кульок і жовте слово. Пеньок. Чудово. Що це? До якого слова, слова ми можемо покласти цей малюнок? Кульок. Правильно. А що це? Згадаємо разом, що це льох. А це що таке красиве? Так, це кольори. Що це? Пеньок. І нарешті сльози. Льон. Правильно. Молодці! Всі слова підібрані до кожного малюночка. І ось тепер час попрацювати в зошиті. Тож приготуємо зошит та ручку, а для того, щоб все красиво і правильно записати, зробимо маленьку пальчикову гімнастику.
І ось тепер починаємо роботу в зошиті. Від останньої письмової роботи ми пропустимо вниз один порожній рядочок, а на наступному посередині запишемо число двадцять дев'яте листопада. Я тобі нагадую, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. А коли дописуєш, продовжуєш перегляд. Завдання на екрані. Розглянемо малюнки, подивимося, що робить кожна дитина. Прочитаємо слова з довідки, дамо ім'я кожній дитині. Запишемо ці імена в зошит, поділяючи слово на склади. Тож прочитаємо для початку всі імена в наших кольорових словах-довідках. Льова, Стьопа, Льоша, Альона, Йосип. Як же звуть цього хлопця? Прочитаємо. Що робить Йосип? Йосип танцює, так. Давай поділимо ім'я цього хлопчика на склади. Йо-сип. Буквосполучення «Йо» буде в першому складі. Тож давай зараз з нового рядочку запишемо ім'я Йосипа в зошит, поділивши це ім'я на склади. Йо-сип. Пишемо з великої літери. Тож став відео на паузу та записуй. А коли запишеш, повертайся до мене. Цікаво, яке ім'я у цього хлопчика? Дізнаємось? Прочитай, будь ласка. Льоша. Його звати Льоша. Що Льоша робить? Льоша грає у футбол. Давай поділимо слово Льоша на склади.
Льо. Ша. Спочатку я запишу це слово по складах. Льо. Ша. Зверни увагу. Буквосполучення м'який знак О залишається разом в одному складі. А ще придивимось уважніше, що ім'я ми написали з великої літери, адже імена ми завжди пишемо з великої літери. Тож запиши ім'я Льоша в зошит, поділивши це слово на склади. Дізнаємось ім'я цього хлопчика. Прочитай. Льова. Що Льова робить? Льова запускає повітряного змія. Так. Слово Льова теж написано з великої літери, адже це ім'я. А імена ми завжди пишемо з великої літери. Поділимо ім'я Льова на склади. Льова. Льова. І знову буквосполучення м'який знак О залишається разом в першому складі. Давай і це ім'я ми запишемо також в зошит. Дізнаємось ім'я дівчинки. Стьопа чи Альона? Звичайно, дівчинку звати Альона. Що Альона робить? Так, Альона співає. Альона теж написано з великої літери, адже це, правильно, це ім'я дівчинки, а імена ми завжди пишемо з великої літери. Поділимо слово Альона на склади. А, Льо, На. Запишемо його в зошит, пишучи з великої літери, продовжуючи писати по рядочку, по складах. І останній хлопчик, якого звати Стьопа. Правильно. Що робить Стьопа? Стьопа катається на велосипеді. Правильно. Поділимо слово Стьопа на склади.
Стьопа. Два склади. Знову звертаємо увагу на те, що буквосполучення м'який знак О ми пишемо разом, не розриваючи ці дві букви в одному складі. А саме ім'я пишемо з великої літери. Тож запиши ім'я Стьопа в зошит. Трошки відпочинемо від письма, дамо відпочити пальчикам, попрацюємо усно. Пригадаємо, що скільки в слові голосних звуків, стільки складів. Прочитаємо синє слово. Йосип. Назви голосні звуки. О, И. Скільки їх? Два. Тож і складів теж буде два. Наступне фіолетове слово прочитай. Льоша. Назвемо голосні звуки тут. О, А. Скільки голосних? Дві голосних, тож складів теж два. Два склади. І нарешті зелене слово. Прочитаємо його. Знайомий. Назвемо голосні звуки. А, О, И. Скільки голосних? Три голосних. Тож скільки складів? Теж три. Молодчинка. А до нас прийшло ще одне завдання. Прочитаємо слова для довідки, розглянемо малюнки і доберемо до кожного малюнка назву, а потім обов'язково запишемо ці слова в зошит. Тож приготувались читати. Павільйон, бульйон, льотчики, сьогодні, йорж, майонез. Давай спробуємо підібрати ці слова до кожного малюнка. І допоможе нам зірочка. Що це? Так, це павільйон. А що ось тут в тарілці? Бульйон, правильно. Хто це?
Як називають людей, які керують літаками, ракетами? Льотчики. Льотчики. А хто це? Так, це риба. Як вона називається? Йорж. Молодчинка. Що це? Майонез. І що це? Як ми називаємо день, який зараз? Сьогодні. Чудово! І ось тепер давай запишемо всі ці слова в зошит, підкреслюючи буквосполучення ЙО або м'який знак О в кожному слові. Павільйон, підкреслимо ЙО. Бульйон, знов підкреслимо ЙО. Льотчики, тут ми підкреслимо м'який знак О. Йорж, підкреслимо ЙО. Майонез, знов буквосполучення ЙО. В слові «сьогодні» ми підкреслимо м'який знак О. Тож зараз постав відео на паузу, спокійно, не поспішаючи, запиши ці слова в зошит та підкресли буквосполучення, з яких ми вивчили. А коли все закінчиш, повертайся до мене. Тож підіб'ємо підсумки нашого уроку. Буквосполучення ЙО складається з двох букв та позначає два звуки – м'який приголосний та голосний. Буквосполучення м'який знак О складається з двох букв, але позначає один звук, один голосний звук. Гарна робота була сьогодні у кожного з вас, мої любі. Тож я вам дякую за старання, за увагу і бажаю вам гарного дня. До наступних зустрічей!